Я пізнаю світ, урок сімдесят п'ятий, тиждень дев'ятий. Тема уроку – взаємодія заряджених тіл, хімічні елементи. Перегляньмо відеолист від Центаврика на початку нашого уроку. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври знову досліджували електричні явища. Вони спостерігали, як взаємодіють натерта об волосся кулька та папірці. Дітлахи побачили, що після дотику папірця до повітряної кульки він відразу відштовхується від неї. Малята спробували пояснити, чому це відбувається, та запропонувати продовження теорії взаємодії зарядженої кульки й папірців. Перевірмо їхні твердження.
Для того, щоб перевірити твердження малят, ми з вами пригадаємо, що ж таке електризація. Заповнимо з вами навчальну одиницю та її прочитаємо. Електризація – процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл. Давайте з вами пригадаємо, як же ж у нас відбувається електризація. За допомогою яких способів? Так, через тертя, через дотик, через вплив. Наведіть мені приклад електризації фізичних тіл через тертя. Наприклад, якщо потерти бурштин об хутро, або якщо, наприклад, натерти повітряну кульку волосся. Наведіть мені приклад електризації фізичних тіл через дотик. Так, під час дотику електричні заряди можуть переходити із зарядженого тіла на незаряджене. І наведіть мені приклад електризації фізичних тіл через вплив. Так, наприклад, якщо у нас кулька е, заряджена, і якщо ми піднесемо кульку до папірця, то заряджена кулька в нас змушує електрони трішечки рухатися, змушує у нас рухатися папірець. Розгляньмо з вами малюночки на сторіночці дванадцятій і прочитаємо твердження, які пояснюють зображені електричні явища.
Перше. Що відбудеться після того, як папірці притягнуться до кульки? Твердження. Під час дотику позитивно зарядженого папірця та негативно зарядженої кульки електрони з кульки переходять на папірець, тобто електрони з поверхні кульки притягуються до протонів на поверхні папірця. Друге твердження і друге питання. Чому папірці відштовхуються від кульки після дотику? Кулька ще негативно заряджена, бо на її поверхні залишилося багато електронів. Папірець тепер має більше електронів, ніж протонів, тобто стає теж негативно зарядженим. І прочитаємо з вами третє запитання і третє твердження. Негативно заряджена кулька та негативно заряджений папірець відштовхуються одне від одного, адже фізичні тіла, що мають електричні заряди одного знака, відштовхуються. Чи з усіма твердженнями ви погоджуєтеся? Дуже добре. Порелаксуємо з вами з піснею Waterloo шведського музичного гурту Абба та пригадаємо, пригадаємо більше інформації про шведський колектив Абба. Увага на екран! Пригадаємо з вами невеличку інформацію та встановимо відповідність між рамочкою та зображенням. Колектив Абба та Дмитро Менделєєв переміг на пісенному конкурсі Євробачення в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Так, це колектив Абба, а уперше склав періодичну систему хімічних елементів Дмитро Менделєєв. Так. Давайте з вами пригадаємо, що таке хімічний елемент. Так, хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. Давайте з вами пригадаємо, як у нас позначається заряд ядра. Так, заряд ядра позначається великою латинською літерою Z. Опишемо з вами заряд ядра атома наведених хімічних елементів, але перед тим давайте пригадаємо, як же ж у нас визначається заряд ядра атома.
Так, заряд ядра атома дорівнює кількості протонів у цьому, а, у цьому ядрі. Ну що ж, у нас відомо протонів один, електронів один, заряд у нас буде атома один. Так, протонів три, електронів три, і заряд ядра атома буде три, тому що тут ми бачимо протонів у нас три. Протонів вісім, електронів вісім, заряд ядра атома буде вісім. Давайте ми з вами спробуємо подумати, як пов'язані атоми, хімічні елементи. Зафарбуємо ми з вами кружечки біля тверджень, з якими погодимося. Але давайте ще раз пригадаємо, що таке хімічний елемент. Так, це вид атомів з певним зарядом ядра. Ну що ж, атоми розрізняють за величиною заряду їхніх ядер. Можемо погодитися. Усі атоми, що мають однаковий заряд ядра, належать до одного хімічного елементу. Так, хімічні елементи й атоми – це те саме. Частково можемо погодитися, тому що ми знаємо, що хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. У природі існує стільки хімічних елементів, скільки є атомів з різними зарядами ядра. Так, з цим твердженням ми погоджуємося. Отже, скажіть мені, будь ласка, що таке електризація? Які способи електризації фізичних тіл ви пам'ятаєте? Спробуйте дати відповідь на таке запитання. Що відбудеться після того, як папірці притягнуться до кульки? Дуже добре, молодці.